Хей, хоу, друзі, усім привіт! Сьогодні буде відео на тему PR, отримання PR в Канаді. PR – це Permanent Resident, тобто ваше резидентство, після якого ви становитесь постійним резидентом Канади та вам більше не потрібна віза, щоб тут перебувати. Багато було питань в Інстаграмі, багато було питань в Фейсбуці та навіть в коментах під е, минулими відео. Подався на PR, чи збираєтесь подаватись, як подаватись на PR, як ця процедура проходить, що для неї потрібно. Тобто, в принципі, хтось може сказати, що це легко, хтось може сказати, що ні, але давайте я попробую якось так всі головні нюанси і всі головні аспекти цього діла вам розказати. І з вас, як завжди, завжди, вподобайка під цим відео, підписка на канал. Вам це зробити не важко, мені приємно, і ви допомагаєте в розвитку україномовного контенту. Тому, друзі, не лініться, ставте вподобайку, ну і не буду вас більше затримувати, погнали. І так, резидентство в Канаді. Дуже було багато питань, вже пішов десятий місяць е- нашого знаходження тут в Канаді, і багато людей вже питають, чи подались ми на резидентство. Дивіться, друзі, як це взагалі працює. Канада – це федерація, тобто федеративна е- монархія, тому що все-таки вони є в содружестві британської монархії. Тобто тут є провінції, декілька провінцій, і кожна провінція Канади має свої міграційні програми. Отримати резидентство в Канаді можна тільки шляхом міграційних програм. Тобто, як я говорив і в минулих відео, і відео, чому українці покидають Канаду, багато людей просто цього банально простого, простої інформації, простого знання про країну, куди вони їдуть, не знають і не розуміють. В кожної провінції є свій шлях отримання е, міграції. Ко-, кожна провінція виділяє е, якісь аспекти в своїх міграційних про-, про-, програмах для ваших професій. В одній провінції більш потребують одної професії, в іншій провінції більш потребують іншої професії. В одній провінції отримати PR легше, в одній провінції тяжче. На даний момент важче всього, мабуть, отримати PR це Онтаріо, там ви будете, це затягнеться у вас десь до трьох років, два мінімум, якщо вам дуже сильно повезе. Потім Британська Колумбія, Квебек, мабуть. Самі легкі варіанти – це Манітоба, Альберта, наші атлантичні провінції, тому що тут дуже багато різних програм, як провінційних, також не забувайте, є і федеральна, так, програма. Но, е, і, е, Альберта, а, Манітоба, Альберта, Саскачеван ще можна сюди додати. Дивіться, це е, саме мінімальний шлях в цих провінціях. Ну, я беру зараз те, що я знаю точно, це, наприклад, Манітоба і наші провінції, це через півроку ви можете подавати. Що це означає?
Е, ви заходите на сайт урядової Канади, зараз він десь тут буде, я вам все покажу. Вибираєте вашу провінцію, дивитесь. Наприклад, у нас в Атлантичній провінції дівчата, які працюють на housekeeping, це готель, а після півроку е, прибирання роботи в цьому готелі, досвіду канадського, ви можете подаватися на резидентство. В Манітобі по Куаету і по багатьом е, професіям, тобто там є програма їхня провінції Манітоба, ви також можете через півроку досвіду канадського, тобто має бути потрібен, ви маєте мати канадський досвід, ви можете подаватись на резидентство. Головне зараз не заблуждатись в тому, тому що багато людей думають, що якщо вони подались на резидентство, все, ну, типу, все готово. Взагалі, щоб отримати резидентство, щоб на нього податись спочатку, ви маєте зібрати декілька документів, декілька паперів і здати тест на мову. Якщо у вас не було раніше, наприклад, цього, ви не здавали там сі ел бі сі або якісь інші тести, а це, мабуть, робили одиниці з тих, хто прибув по Cuaet все-таки. Ті, хто дійсно колись е, хотіли, мріяли там, мігрувати в Америку, в Канаду і здавали мовні тести. Тобто вам потрібно здати мовний тест, е, підтвердити свій диплом, отримати job offer на роботі, тобто мати півроку стажу, отримати job offer на майбутнє, щоб мати все-таки дозвіл на отримання резидентства. Зібрати ще декілька справок, і вже тоді ви можете подаватись. Взагалі це треба робити з міграційним консультантом, який вам все це зробить і поможе. Також багато людей дуже якби не інформовані в тому, що ваша подача на резидентство, вона йде через спочатку провінцію, спочатку провінція розглядає вашу заявку, потім вже федеральний уряд. Як це працює? Беремо, наприклад, нас, Нова Шотландія. Ви можете мігрувати по Атлантичній програмі, по програмі Нової Шотландії. Декілька варіантів. Ви подаєтесь, спочатку чекаєте номінації від провінції, ваша провінція вас одобрює, назву це так просто. Потім, коли ваша провінція вже вас одобрила, ви чекаєте федерального одобрення, тобто це одобрення від Канади. І весь цей процес, навіть в тих провінціях, де ви можете податись через півроку на резидентство, він займає приблизно півтора роки. Це, ну, мінімально рік-півтора, це якщо, ну, дуже сильно повезе. Тобто, як це працює? Десь близько року спочатку провінція одобрює е, вашу заявку, потім вже федеральний уряд. Наприклад, е, з тих людей, від тих людей, які вже приїхали в Онтаріо і там провели деякий час і мають якийсь досвід і взнавали за це, в Онтаріо, щоб отримати резидентство від моменту подачі до моменту його отримання, ну, приблизно два з половиною роки, це якщо вам ще все буде добре і вам дійсно повезе. В нас в атлантичних провінціях, наприклад, Новій Шотландії, цей процес займе десь півтора року.
Рік ви якби виграєте з цього, так? Манітоба та сама, Саскачеван, Альберта, там це займе менше часу. Мабуть, головне, що для себе має кожен вирішити, це ви мігруєте сюди, щоб перечекати там війну або просто попробувати, чи ви дійсно мігруєте і плануєте в подальшому залишитись в Канаді, отримати резидентство, можливо, в подальшому стати громадянином Канади, тому що канадський паспорт один з кращих паспортів у світі, і взагалі Канада країна своїми плюсами, своїми мінусами. Відео є у мене як і про плюси, так і про мінуси. І вже всі адекватні люди розуміють, що Канада – це не краща країна або гірша, це просто інша країна, в якої є свої плюси, свої мінуси, і вона або вам підходить, або вам не підходить. Кожен це має вирішувати сам для себе. Тому ви, я знову ж таки буду повторювати це багато, бо навіть за десять місяців, вже йде десятий місяць і прибувають все нові і нові люди, але все рівно вони до, ну, одні й ті самі помилки в них є, вони дотримуються одних й тих самих помилок, вони не взнають нічого про провінцію, куди вони їдуть, їдуть вперше, куди подумають, провінцію, де їм запропонували роботу, не знаючи, що там налоги вищі, там нема житла, там з роботою важче. Тобто все наперед треба скласти свій план, зважити і тоді їхати. А саме резидентство, в принципі, Канади – це не така вже і важка річ. Я вважаю, що, ну, тобто половина провінцій Канади, ви в них можете отримати PR. Ну що ж, друзі, ось таке от відео, в якому я попробував відповісти на ті декілька запитань, які були. Е, в принципі, якщо у вас є якісь питання, ви завжди можете написати мені в Інстаграм, ссылка буде в описі, написати в коменти, ви знаєте, я все читаю, все відповідаю. Також ви можете написати мені в Фейсбуці ще. Е, не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал, вам це зробити не важко, ви допомагаєте розвитку україномовного Ютубу. В принципі, на цьому у мене сьогодні все. Пишіть в коменти, хто де, і ваші думки по поводу цього всього. І всім удачі, всім па!